Привіт, друзі! Ви на каналі Пригоди з Маузером. І сьогодні в нас така буде пригода, що ми в Джуринських катакомбах. Я тут ніколи не був, тож будемо разом з вами досліджувати. Це дещо в новинку для мене на каналі йти кудись і знімати там відео, де я ще ніколи не був. Але ось виглядає це місце дуже цікаво. Ну, так мені подобається. Подивіться, яке воно велике, яке воно красиве. А що нас там чекає, я взагалі не знаю. Бачимо, що тут значно більше каменю, тому ось так робили заходи в шахти. Кожні п'ять метрів такий високий захід у шахту. У нас, звісно, нема такого великого пласту каменю. Дуже воно виглядає так незвично для нас, для одеситів. От такого, такого кмазу в нас нема. А нам з вами кудись туди. Залізли таки у шахту. Перший раз тут у житті в цих катакомбах без Валентина Гнома. Сподіваюсь, не заблукаємо. Але, звісно, така вирогідність є, бо ці шахти кмазовські, вони бувають дуже великі. Бувають це десятки кілометрів, і вони іноді також бувають дуже складні. Я коли в житті заблукав з друзями у такій шахті, ми, ми вийшли, але знадобилося багато годин, поки ми знайшли шлях. Тож сподіваюсь, що сьогодні буде якось легше. Каміння тут дещо відрізняється від одеського, навіть по складу. Воно, я не бачу окремих ракушок, мушлів, немає. І воно таке, наче більш міцне. Хоча, ви знаєте, насправді я його так взяв і я б не сказав, що воно міцніше за одеське, але воно відрізняється, відрізняється за фактурою. І бачимо, що шахти виглядають більш широкими, але це за рахунок того, що взагалі нема підпорних стін. Взагалі бутового каменю майже нема. Тобто менше було бракованого каміння. Ось тут воно мені більш нагадує якийсь песковик, ніж мушляк. Дуже цікаво. Ну, такий міцний доволі тут. Ось саме тут. Бачу, що дуже міцний. Ось, друзі, послухайте на цей звук. Бачите? Чуєте? Він наче дзвонкий. Наш одеський е, вапняк не має такого звуку. Тож цей вапняк більш міцний, як я розумію. Міцніший за одеський. Тому, саме тому в них е, виходить робити, робити такі тунелі досить великі. Подивіться, який тут великий тунель. Значно ширший і більший за одеський. Нема підпорних стін. Це мене навіть дещо так бентежить, бо я завжди звик, що є колони, які підпирають стелю. А тут нема. Ось така дивна, трохи дивна для мене шахта.
Ще я, ще я не розумію систему, як е, пиляли, бо щось воно все таке ломане. Ну, але я думаю, не заблукаємо. Хоча все може бути. Друзі, хочу звернутися до вас по маленьку допомогу. Якщо у вас є така можливість закинути пару гривень на допомогу Валентину Гному та його трьом котам, будь ласка, посилання буде в описі до відео, бо наш YouTube канал взагалі-то не приносить багато монетизації на YouTube, переглядів не того, щоб багато, а їсти Валентину якось треба. Якщо у вас є нагода сходити на екскурсію, будь ласка, сходіть з ним на екскурсію, це буде дуже цікаво для вас, спогади на все життя. Якщо ні, то по можливості закиньте якусь невелику суму на монобанку. Посилання буде в описі до відео. Дякую. Друзі, боявся, що заблукаю тут, але я бачу вже сонце. Це один з входів, який ми бачили з вулиці. Тож саме ця шахта, де ми зараз, вона вся закольцована і виходить на поверхню. Тож тут ми не заблукаємо і будемо шукати ще шахти, де можна таки заблукати. Ось, друзі, знайшов таку штуку. Це дерев'яний такий кілок, а в ньому металева така, не можу дістати. Ось, металева з діркою. Хто знає, навіщо це ось так було у стелі вставлено. Хто знає, напишіть у коментарях. Я знаю, потім відповім. Друзі, у нас є телеграм-канал. Обов'язково підпишіться на нього, бо там дуже багато цікавого. Там те, що ніколи не потрапляє на YouTube і не потрапить. Там є спілкування зі мною, з Валентином, з іншими підписниками. Тож обов'язково переходьте до телеграм-каналу. Також там є розіграші, ну і екскурсії у катакомби. Бачимо на пісочку тут багато-багато слідів тваринок. Це все були місцеві дослідники. Вони приходять сюди під землю, це лиси, і досліджують джуринські каменоломні так само, як і ми. Ну, в них є мета своя, і в нас своя. Мети у нас дещо різні, а ось Досліджуємо майже однаково. Бачимо, що тут висота просто якась для нас, для наших країв, для одеських, незбагненна. То ви подивіться. А чому так високо? Я розумію чому, бо вони могли собі це дозволити. Тут багато каміння. І вони тут при вході вибрали більше, ніж всюди. Виглядає це дуже красиво, широко, високо. Хотів би, щоб в Одесі були такі катакомби, да? Прикольно то як. Прикольно, мені подобається. Знаходимо багато тут на території цього кар'єру таких маленьких тупічків. І розуміємо, що мета не була створити шахту, просто невелика кількість каміння ще додатково. Це взагалі, я так бачу, що тут дуже великий пласт каменю. Подивіться сюди, будь ласка. Вон туди. Тобто тут метрів десять, дванадцять, тринадцять, ми не знаємо скільки. І це дало їм змогу робити кар'єр. Тобто тут було вигідно робити не тільки шахту, не тільки шахту, але ще й кар'єр. Тож тут шахтна-кар'єрна така методика видобутку каміння. А в Одесі у нас в більшості це просто шахти. Бо робити кар'єр це було майже неможливо. Бачимо чітко три рівня, як заходили кмазами. Дуже красиво виглядає катаком, катакомби, які якось опинилися на поверхні. Та й не те, щоб безпечно, бачу, що воно таке завалюється з часом. Сходив, подивився. Це така маленька катакомба. Вона йде так метрів сто, потім по колу і назад. І тут таких декілька, ну декілька, дуже багато. Може десять, двадцять, тридцять. Я ще не дослідив. Тож вони робили такі маленькі катакомби і великий-великий кар'єр. Подивіться, як це виглядає. Тут ми бачимо, що тут можна було три яруса повноцінних катакомб зробити. Ось от би нам в Одесі такий пласт каміння, да? Я б хотів би насправді.
Уява. У мене уява, що тут є три рівні тунелі, між ними перехіди під землею. Ех, було б дуже круто. Ось так гуляв, шарився цим кар'єром, бачив дорогу. І за одним з десятків маленьких входів, які взагалі нікуди не ведуть, побачив вхід ще один. І виявилось, що він веде в повноцінну шахту. Тобто кар'єр, і таки все одно є шахта. Тож зараз ми заходимо з вами. Можна сказати, що цей вхід такий ж самий, як інший, да. Зовні так, а всередині зовсім все по-іншому. Всередині в нас вже повноцінна шахта, широка, досить висока. Ну, висота, звичайно, це стандарт. Завширшки вона також це може стандарт, але нема підпорних стін, тож виглядає вона дещо більшою за наші. Друзі, знайшли шмат від газової лампи. І дуже цікаво, що виходить, що шахтарі у цій шахті використовували для освітлення газові лампи. Я вже думав, що тут була тільки електрика, а ні. Бачите? Прикольно, дуже подобається, що навіть у таких відносно сучасних шахтах все одно якісь знахідки ще можна навіть побачити. Цікавий напис «Опасно для жизни. Вход посторонним запрещен». Не знаю чому, <laughs> але виглядає дуже так прикольно. Ось так, друзі, виглядає місце, де пішов вже поганий камінь, і вже видобувати його було небезпечно, тому тут вони і зупинилися. Пішла глина усередині, та й саме каміння тут дуже м'яке. Ось вони і зупинилися. А ми з вами рухаємось далі, нам кудись сюди. Мабуть, я не впевнений. Йшли, йшли по шахті. Бачу сонячне світло, бачимо виходи. Але знизу ми шукали, і тут не було входів в шахту. А зараз я вже розумію, де ми. Ідемо, подивимось.
Бо ми на другому ярусі. Шахти, де ми дивилися перші, вони були знизу. А ми з вами знаходимося на горі. Тобто ми вийшли на середині цього пласту каменю. Тож вони зрозуміли, що в них є ще можливість поглибитись і зробили шахти, ну, маленькі, ті, що я казав, вони знизу. А ось саме шахта знаходиться вище. Так що і тут є декілька рівнів катакомб. Це моя мрія, ось так вийти з пласту каменю кудись у кар'єр і зрозуміти, що він великий, і що тут ще під нами є камінь та катакомби. Дуже класно. Ще одну знайшли таку. Хто знає, що це, пишіть у коментарях. Хто здогадається, навіщо. Така маленька загадка цих катакомб. Взагалі-то ось такі більш сучасні шахти, в них не так багато загадок порівняно з старими катакомбами, бо це вже пилялося автоматичним способом, ну, напівавтоматичним. Тут не було партизанів, тут не переховувались люди. Але все одно для нас, як дослідників, всі ці підземелля, вони всі цікаві. Бо завжди, завжди можна знайти щось красиве, щось дивне. Не вертайте вліво. Бачите? Вліво не треба вертати. Ось тут подивіться, як камінь пішов. Вся ця брила впала. Може, хто є місцевий з цього краю, хто знає щось, напишіть у коментарях. Мені буде дуже цікаво, коли тут почалася е, нарізка каміння, коли вона закінчилася, куди цей камінь йшов, що з нього будували. Ну, багато питань. Ще цікаво було б знати, яка відстань цих катакомб повна, ну, протяжність. Було б дуже цікаво це дізнатися. О, бачимо ще один вхід попереду. Ого, оце круто. Оце красиво. Страшно, але красиво. Це брила впала. Називається чемодан у народі. Оце чемодан впав. Чого ж він впав? Ну, так, вирішив впасти. Кудись сюди треба. Я такого насправді не бачив. У нас так точно. Він повністю відколовся від стелі, але якось вцілів. Сам не розсипався.
Тут небезпечно, друзі, треба пройти кудись. Тут взагалі так, то я бачу такі тріщини по стелі йдуть. Шукали, якого року ці шахти, ось знайшли. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. <laughs> Рік, рік. шістдесят четвертий рік, все одно писали яришкою. Ось так. А тут год. <laughs> Є шістдесят четвертий год. Насправді шахта вже, я бачу, що досить велика. Январ шістого першого дві тисячі четвертого року. Шахта досить велика, але тут вона має зовсім іншу філософію, я не знаю, порівняно з одеською. Це маленькі шахти, які поєднані в одну, в одну велику. Я навіть не можу зараз повністю зрозуміти геометрію цих шахт, бо бачите, отут, я думав, що тут буде прохід далі, а бачимо, що тут насправді вже кінець для цієї гілки. Тож вони робили входи з вулиці, і тому в них вийшла така досить дивна для нас, для одеситів, геометрія, геометрія цих шахт. Але для дослідження це дуже цікаво. Бо такого в нас в Одесі, звісно, нема. Друзі, тут просто відчувається, що шахта завалена. Я не знаю, чи це так її пиляли, як Аліса в Зазеркаллі, я не знаю. Шахта просто так вся перекошена. Бачимо ще виходи на поверхню, сонячне світло. Але нам туди поки що не треба. Знайшли таку пустоту. Дуже схоже, що це маленька карстова печерка така. Вона така дуже невеличка, але якщо придивитися, то можна побачити, що форми природні, нерукотворні. О, будь ласка, подивіться, як вона виглядає.
Оце так вир... карстові порожнечі виглядають. Маленькі, навіть тут є карст. Ми майже ніколи не бачили ось такого, просто хочу вам показати. Подивіться на підлогу. Оце є каміння. А завжди ми бачимо на підлозі не каміння, ми бачимо ось це. Ось це. Це те, що залишається від видобутку каміння. Це пісок, це бите каміння у царських катакомбах, у сучасних катакомбах. Але я, я знаходив царські катакомби, де чомусь прибрали цей пісок і був пласт каміння. А тут ось так. Тобто майже, ні, не те, що майже, я ніколи не бачив в КМАЗах ось такої підлоги, підлоги з каменю. А тут ось прибрали цей пісок, не, мабуть, використовували для чогось. І ходимо прямо по камінню. Усі чотири боки каміння. Друзі, ми знайшли велику шахту. Тут їздять на авто. Ну, може, це не авто, може, це спеціальні якісь кари. Але це дещо просто. Це просто дещо я, я такого, такого я не, не очікував і навіть ніколи не бачив. Ви подивіться на ці розміри. Тут треба бігати просто. Тут, тут нема сенсу ходити. Бо розміри, вони вражають. І я розумію, що ця шахта доволі велика. Я навіть не уявляв, що шахти по видобутку каміння можуть бути такими, такими великими. Тож не дарма ми приїхали. І ось та перша шахта, яку я вам показував, вона була, ну, звичайна. Цікава, але звичайна. А ось це, ні, це, це щось незвичайне. Просто незвичайне. Подивіться на це. А до речі, до речі, до речі, це що? Це що? Це щось схоже на ручну шахту? Чи що? Чи на пів? Хм. Друзі, оце дуже стеля схожа на якусь... Ну, це не КМАЗ. Піла. Дивіться, ручна піла. Клас. Ручна пила.
Цікаво, якого вона року. Щось вручну допилювали, бачите? Ось тут вручну допилювали. Мені здається, що це все ж таки КМАЗ, але дещо шахтарі допилювали вручну з якоюсь метою. Ось тут, наприклад. Може, КМАЗ вже не могли, то дороблювали вручну. Дивіться, які штреки. Я просто ось так вам покажу. Це висота п'ять метрів, шість метрів, я не знаю. Тобто отут був КМАЗ, а потім вручну допиляли ось пилою внизу. Можна сказати, що це катакомби? Так, можна. Чи схоже це на одеські катакомби? Ні, ні в якому разі. Просто ні в якому разі. У мене вже є таке бажання сюди приїхати <laughs> на велосипеді та покататися тут. Ну просто це ж круто на електровелосипеді. О, дивіться, дивіться, друзі. Гасова лампа у гарному стані. Шахтарська. Якби в Одесі було таке каміння, як тут, то у нас би такі катакомби були б великі. Але, ну, не вийшло, не, не таке у нас каміння, не така його кількість, не такий потужний цей пласт каміння. Подивіться, будь ласка, тут дуже гарно видно, що взагалі тут трапилось. Чому ця шахта така цікава, така велика. Оце, оце прошарок битого каміння та пісочку. Ось, оце я стою на підлозі шахти, а оце допиляли вручну, вручну допиляли для того, щоб видобути ще каміння. Тобто була шахта стара якась. Ось це вона. От ми її бачимо в перерізі. Це шахта КМАЗ. Ну, вона, звичайно, велика, але ось ми бачимо, що на, майже третина – це просто пісок та біте каміння. А потім ще допиляли вниз. Тобто, зазвичай дорізка шахти йде угору, а тут йде униз. Ну, це особистість цього місця. Тобто шахта КМАЗ може бути дуже велика. Ми її навіть всю не, не зможемо обійти. Бачимо, що тут звичайний КМАЗ, і тут, ну, КМАЗ як КМАЗ, такий, як ми вже бачили. А ось дорізка сучасна. Оце круто. Оце прям, оце прям дуже круто. Стеля пиляна вручну. Але це КМАЗ. Зверху вручну. Та, так буває в Одесі, коли КМАЗ проходить скрізь царську шахту, але тут наче нема царських шахт.
Мені навіть дещо страшно, що я тут заблукаю, бо так біжу. Хм, дуже цікаво. Ми бачимо поєднання. Просто ось був КМАЗ. Зверху допиляли, знизу допиляли. І пиляли просто так вниз, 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 вниз. Загружали каміння. Бачимо від карів чи на чому тут вивозили. На автівках, може. Ну, для автівок тут все ж таки не дуже багато місця, місця. Але і тут так же робили. Тож тут була дорізка. Дорізали каміння. Дуже цікаво. Ось це. Ну, я б сказав, що це старовинна шахта. Але вона була над КМАЗом. Тобто вона новіша за КМАЗ. Клас. Просто клас. Друзі, я в такому захваті. Сподіваюся, що ви також разом зі мною. Подивіться, як це красиво. Ну, це просто красиво. Ще одну газову лампу шахтарську знайшли. У гарному стані, насправді. Ще взуття шахтарське. Ось. Тут вони працювали. Мене цікаво, може вони все ж таки якісь... Це масло, може це були електричні піли, не ручні. Може, чи бензопіли, не знаю. Масло для цепок. Але самих цепок я не бачу. Друзі, дивіться, яка цяця, яка пила гарна. Ну, це сучасна, це не старовинна, але пилить вона доволі гарно, насправді. Дякую, що дивились це відео. Дякую, що взагалі нас дивитесь. У мене тепер тільки одна думка – повернутися сюди і змістовно все дослідити, бо я так пробігся, ще й заблукав, до речі. Заблукав десь на півгодинки. Ну, бо це не одеські катакомби. Ви знаєте, навіть у старовинних катакомбах мені легше орієнтуватися, бо якось воно зрозуміло, що тут все однакове, тут повороти. Але дуже цікаво. Бажання повернутися сюди на якомусь електросамокаті, на скутері, я не знаю на чому поїздити. Друзі, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що донатите. Обов'язково переходьте в Телеграм і залишайтеся з нами, буде ще цікавіше.